Усім привіт! З вами, як завжди, Павло, і сьогодні поговоримо про ще одні нові навушники від Soundpeats, які вони назвали Air5 Pro Plus. Ну да, треба було їм придумати якусь спрощену схему найменувань, але це не головне. А цікаво тут те, що ця моделька – це насправді такий, знаєте, демонстраційний приклад всіх сучасних технологій в True Wireless сегменті. Тут вам і майже всі Bluetooth кодеки, і підтримка Low Energy, гібридний шумодав, режим прозорості, режим з низькою затримкою, мультипоінт підключення, але найцікавіше, звісно, те, що це гібриди. Тут використовується 10-мм динамічний випромінювач і новий XMEMS випромінювач з підсилювачем, створеним спеціально для нього. Взагалі XMEMS дуже цікава технологія, і я думаю, що ми будемо її багато бачити у найближчому майбутньому і в True Wireless сегменті, і не тільки. Тож цікаво, що ми тут з усього цього отримаємо. Їх вартість складає десь $130, але на сайті Soundpeats часто є усілякі знижки, купони, розпродажі, тому часто їх можна отримати ще й дешевше. Усі посилання і інформація будуть у описі до цього відео, а поки що давайте подивимося та перевіримо, що ми дійсно тут маємо з цих навушників. А анекдот дня сьогодні такий. Найкращий подарок – це гроші, бо ще жодна людина не сказала дякую, в мене такі самі вже точно є. Коробочка доволі проста, але виглядає приємно. Тут в нас головні технології показані, фото самих навушників. На зворотній стороні короткі технічні характеристики, тож дійсно гібридна схема, 30 годин працюють, ну 30 годин вони порахували, звісно, з кейсом. Насправді це буде десь 6 годин на одній зарядці без шумодаву і в районі 3,5 з шумодавом. Ну, там в залежності від гучності і кодеку, який ви використовуєте. Всередині в нас кейс безпосередньо з навушниками. І також аксесуари, які теж насправді доволі передбачувані. Тож, тут в нас комплект насадок, дві пари додаткових, окрім тих, що на навушниках, коротенький кабель для заряджання, інструкція, гарантійний талон і ось такі доволі забавні стікери з маскотом компанії. Чохольчик доволі простий, але виглядає приємно. Він товстенький, але фронтальна проекція у нього доволі невелика. Знизу в нас тут порт для зарядки і кнопка для перепідключення. І що мені в ньому подобається, він відкривається ось так діагонально, тому ви маєте дуже великий доступ до навушників, їх дуже легко дістати і покласти на місце. Не треба там цілитися або щось таке. Магніти гарно зроблені, тому навушники добре тримаються на своїх посадкових місцях. Ось так вони виглядають.
Ну, на жаль, тут використаний ось такий глянцевий пластик, він трохи збирає відбитки пальців, але також доволі легко витирається. Вони дуже комфортні завдяки тому, що вони гладенькі, невеликі за формою. Як бачите, багато усіляких отворів, тому що тут є і мікрофони для розговору, і мікрофони шумодаву, тобто багато всього. Ось такий носик, як бачите, овальний з захисною решіточкою, і також є виступ, щоб утримувати насадки. Тому в цілому тут все це на місці. Пасивна шумоізоляція десь середня, не більше, не менше. Є сенсорне керування, яке можна змінити у застосунку. Ну, звісно, я покажу застосунок вам. В цілому мені вони подобаються за ергономікою, гарно вставляються у вуха, дуже гарно носяться, надійно там тримаються і фіксуються. До речі, непоганий в них шумодав і режим прозорості. Не топовий, там не AirPods 3, але в цілому доволі гарно порається з шумами, навіть з доволі випадковими такими. І режим прозорості теж є трохи ефекту під водою, але не багато. Тому в цілому не топовий рівень, але для своєї ціни ці дві речі зроблені, як на мене, дуже непогано. Тримають вони добре зв'язок, в мене не було ніяких заїкань або якихось проблем зі зв'язком. Затримка є, якщо тест робити, але без тесту для мене вона непомітна. Можливо, якщо для вас це буде критично, то може для вас це буде більш помітно. Для мене було нормально, навіть якщо дивитися відео або грати в якісь не дуже вибагливі ігри, в цілому мені в них жодних проблем з цим не було. Тож, усьому, що стосується зовнішнього боку, ці навушники, як на мене, дуже вдалі. Ось так виглядає застосунок-компаньйон. Доволі приємно, як бачите, тут у нас фотка самих навушників, їх статус батареї, також батарея чохла. Тут є додаткове меню. Єдиний недолік цього застосунку, насправді, це те, що він вимагає зареєструватися, тому що, мабуть, вони хочуть збирати ваші e-maili. Тут у нас інформація про пристрій, оновлення прошивки, скидання налаштувань. Далі функція витрушування води. Якщо в них потрапила якась рідина, то ви її вмикаєте, і навушники намагаються витрусити воду, вібруючи всіма своїми випромінювачами. Але, звісно, вони не створені для того, щоб використовувати їх десь у воді. Далі тут можна включити Low Energy Audio, також протестувати, чи правильно ви підібрали насадки. Далі функція «Знайти навушники», ну вона має сенс тільки на смартфоні, на плеєрі немає GPS, тому ніякого сенсу. Вибір кількох мов, але тут в нас, звісно, англійська, китайська, німецька і японська. І гучність голосових підказок в самих навушниках. Далі тут в нас можна обирати між шумодавом з кількома рівнями І режимом прозорості, звичайне або намагання підкреслити саме голос. Далі можна вимкнути керування сенсорне і можна також тут задати усі налаштування для всіх функцій, що робиться, тобто одинарне натискання, подвійне, потрійне і натискання з утриманням. І тут в нас три функції, вони, як сказати, одна іншу виключають. Зазвичай ви можете увімкнути тільки одну. Тож, мультипоінт, ігровий режим з низькою затримкою і LDAC кодек. І також є гарний розділ з еквалайзерами, тобто ось це варіант в них по замовченню. Ну і підсилення басу, ну, чесно кажучи, не знаю, кому тут це може знадобитися, забігаю наперед. Зменшення басу, ну, коротше, тут є кілька варіантів налаштувань еквалайзеру. Є також адаптивний еквалайзер, ну тут стандартно вони будуть видавати різної частоти звуки, вам треба натискати кнопку, коли ви їх почуєте, і так буде побудовано еквалайзер під ваш слух. Ну і тут звичайні 10, здається, якщо я правильно підрахував, смуг еквалайзеру, тож можна підлаштувати взагалі під свої смаки. В цілому, як бачите, дуже гарно зроблений застосуночок, який дозволяє налаштувати майже усе.
Традиційний тест мікрофону. Я записую цей фрагмент відео, використовуючи мікрофони навушників. Вони в мене в вухах, звісно. Я не буду тут застосовувати якусь корекцію гейну чи еквалізацію, чи ще якусь корекцію звуку, тож цей фрагмент дасть вам уявлення, як працює їх мікрофон.
Зазвичай я намагаюся описати звук без еквалайзеру в його нейтральній позиції, там в варіанті по замовченню і так далі. Але цього разу я зроблю виключення, тому що тюнінг по замовченню тут дуже сильно орієнтований на широкий загал. Із коробки вони прям дуже такі класні попсові навушники, які це роблять прям неймовірно гарно. Але в той самий час в них є багато потенціалу, який можна розкрити за допомогою еквалайзеру, тюнінгуючи їх під власний слух. Тому що, по-перше, тут два непоганих випромінювачі, доволі гарно узгоджених, тут гарний процесор, який обробляє еквалайзер, і плюс тут підтримується LDAC кодек і всі інші, і в цілому вони доволі непогано в цих навушниках реалізовані. Тому в них є багато потенціалу, окрім, скажімо, знаєте, оцього тюнінгу з комфортними верхніми частотами і домінуючим басом. Але давайте, мабуть, про все покроково. Тож, бас тут підкреслений, він прям такий могутній, його багато. Ці динамічні випромінювачі дуже працюють, прям прокачуючи великі об'єми повітря. Якщо ви полюбляєте великий бас, ну буде прям дуже класно. В той самий час, насправді, вони цей підйом зробили дуже обмеженим за довжиною.
Десь в районі 200-300 Гц він вже і спадає фактично. І оскільки і цей MEMS-випромінювач, він доволі технічний, тому насправді бас тут не заглушає собою середні частоти і не наповзає на них. Тому вони, скажімо так, над тюнінгом вони працювали, просто в них була своя інша мета. Звісно, на треках, де басу багато, він все рівно заглушить все інше, ну тому що він буде домінувати просто в силу фізики. Але в той самий час він доволі непогано балансує між вагою, ударом, передачею текстур. Ну, звісно, це не щось прям технічне і видатне за передачу дрібних нюансів. Але в цілому доволі приємний, особливо якщо його трохи підігнати під власні смаки. І от перший це Michael Jackson, Billie Jean. Ну, тут, звісно, класна басова лінія, звучить дуже приємно, але, ну, на мій слух, її тут трохи забагато. Такі, знаєте, от прям динаміки, біля яких ви сидите. Воно прикольно хвилини три, потім я все ж так його підскручував. Але за рахунок XMEMS випромінювача дуже гарно тримається середина і верх, даючи нам ось цей приємний контраст. І Rosa Pasos з Роном Картером, дівчина з Іпанеми, класика аудіофілії, босанови, латіно-джаза в гарній обробці. І тут насправді басу небагато, він чудово прописаний, і тут вже питання просто навіть в варіанті по замовченню він не домінує, тобто не заглушає собою все інше. Хоча я під свої смаки трошечки все ж його прибрав, тому що я не так полюбляю низькі частоти. А серединка і верха доволі гарно подані. По середніх частотах вони здебільшого відіграються вже MEMS випромінювачем. За рахунок цього тут доволі гарний баланс між динамікою, між макро і мікроскладовою. Деталізація нормальна, без заходу в зайвий мікроконтраст. І в той самий час макроскладова передається непогано. Але що дуже цікаво, в тюнінгу по замовченню вони не стали робити сильний підйом на верхній середині. Як це завжди, ну не завжди, а найчастіше робиться в басистих навушниках. Тому що зазвичай нам є намагання компенсувати цей бас підйомом на верхній середині і нижніх верхніх частотах. Тут його немає, тому інколи, ну, може трохи забракнути якоїсь агресії, там в жіночому вокалі емоцій. Але це знов-таки дуже добре виправляється за допомогою еквалайзеру. Додаємо верхньої серединки, там знаходимо ті участки чи дільниці, які вам подобаються, додаємо і прибираємо низьких частот і отримуємо дуже гарні результати насправді.
Уявна сцена по замовченню така трошки більша середнього, трошечки так, але от якщо підняти верхню середину і верхні частоти і прибрати бас, то для мене вона збільшується. Тож перший трек насправді дуже прикольно звучить в налаштуваннях по замовченню. Це Wardruna, Ansur. Ansur тут багато всіляких таких гулких ударів, які йдуть доволі глибоко. І з цим підкресленням басу вони прям інколи стають дуже потужними. Але в цілому середні і верхні частоти теж не губляться і відіграються добре. А от на цьому треці, звісно, доводиться підкрутити еквалайзер, тому що по замовченню тут прям бас-гітара домінує, а звичайній гітарі не вистачає агресії. Але навіть на вбудованому цьому пресеті рок-музики вже стає доволі агресивно і приємно. Звісно, це там не щось гіпердетальне для того, щоб передати усі нюанси треку, але нормальний варіант для цієї цінової категорії. Але в пресеті рок, звісно, також в нас все рівно забагато низьких частот, тому я вже під власний слух рухав еквалайзер руцями, прибираючи ще й додатково низькі частоти, тому що все ж не має бас-гітара так домінувати на мій слух. Але знов-таки тут насправді відкривається широкий простір для експериментів. Ну і верхні частоти, в них насправді непогана протяжність, хоча й не максимальна. Ну, я не говорю там про якусь шароватість, це залиште для якихось топових аудіофільських рішень. Але в цілому завдяки MEMS-випромінювачу дуже непогано збалансовані атаки і затухання, але знов-таки по замовченню верхні частоти подаються доволі комфортно, тобто немає додаткової агресії. Це можна знов-таки виправити, але багато хто і не буде виправляти. Тут вже питання, звісно, того, чому ви віддаєте перевагу. Але непогано відіграються базові обертони, тут інструменти звучать натурально, тож жодних претензій. Ну, може, окрім того, що все ж компенсувати бас можливо було б. Але знов-таки ви можете це зробити, порухавши смужки. Тож, перший трек – це Hello від Northern Kings. Знов-таки трохи підйому на верхній середині його прикрашає, тому що це все ж метал. Але тут багато обертонів і від оркестровки, і від вокалу, і вони відіграються нормально для цієї цінової категорії True Wireless навушників. І Tonight від Джо Кокера трохи прибрав басу, але майже нічого більше не робив. Вокал Джо звучить приємно. Коли прибираємо бас, він починає дихати, він отримає більше простору.
А верхні частоти доволі приємно відіграють усі обертони акомпануючих інструментів, тому тут насправді я навіть нічого не робив з верхньою серединою чи верхніми частотами, просто залишивши як є. Тож, в цілому, навушники для тих, хто полюбляє експериментувати і бавитися з еквалайзером. З точки зору порівнянь, на жаль, я доволі давно не чув, що там нового коїться в Anker в Soundcore, тому що зазвичай вони головні гравці в сегменті плюс-мінус $100. Мабуть, треба все ж взяти, що в них там є останнього з версій, і провести якісь порівняння або хоча б протестувати їх. А з того, що я чув нещодавно, це насправді тільки Soundpeats H3. І багатьом H3 зайшли більше. І якщо ми кажемо про варіант по замовченню без еквалізації, то так. H3 вони більш збалансовані, в них більше акценту на верхніх частотах, в них менше домінації низьких частот, тому в цілому вони звучать більш органічно і більш природньо. Але насправді я б віддав перевагу цим навушникам, ну це, знаєте, суб'єктивно, звісно, тому що в них є потенціал. Мені подобаються MEMS-випромінювачі, і з еквалайзером тут можна витиснути з цієї модельки доволі багато цікавого, особливо налаштувавши її під свій власний слух. Тому насправді, ну і плюс ще вони краще по шумодаву і режиму прозорості. Тут це доволі помітно, тому що дійсно гарно реалізовані ці функції. Тому в цілому дуже прикольна, цікава моделька, але за умови, якщо ви готові рухати еквалайзером і експериментувати. Тож дякую вам за увагу, не забувайте донатити на ЗСУ і до наступних зустрічей.